Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Пропоную вам гру на орієнтування у просторі, а саме, що знаходиться ліворуч, а що знаходиться праворуч. Спочатку давайте пригадаємо, де у нас права рука, а де ліва. Підніміть праву руку вгору, тут у нас буде праворуч. А тепер підніміть ліву руку вгору, тут у нас буде ліворуч. Запам'ятали? Ну що ж, починаємо грати. Якого кольору кошеня ліворуч від мишеняти? Руденького кольору. Якого кольору кошеня праворуч від мишеняти? Сірого кольору. Що розташовано праворуч, груша чи яблуко? Яблуко. Хто знаходиться ліворуч, заєць чи ведмідь? Заєць. Хто знаходиться праворуч, песик чи кошеня? Кошеня. Що розташоване ліворуч, огірок чи капуста? Огірок. Що знаходиться між їжачком та білочкою? Ялинка. Хто знаходиться праворуч від ялинки? Білочка. Що знаходиться між помідором та кабачком? Кошик. Що розташоване ліворуч від кошика? Помідор чи кабачок? Помідор. Що знаходиться між жолудем та грибом? Листочок. Що розташоване праворуч від листка? Гриб. А тепер будьте уважні, а що знаходиться праворуч від жолудя? Листочок. Молодці, малята! Дякую за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!